Що йде у нас в комплекті? Дивимося. Ось така упаковка. Що б хотілося сказати, наліпки всі, ну, майже не тримаються на упаковці. Пластик, ну, дешевий. В комплекті йде лазерний уровень, блок живлення, окуляри та насадка на штатив. Так, перейдемо до самого рівня. Є таке віконце, де має бути бульбашка. Її тут немає. Відсутня. Наліпка, як ви бачите, теж ну, не тримається. Якість пластику, ну, доволі гарна. Е, нижня частина стала не металева, а пластикова. У мене був цієї ж фірми, тільки там якість була краща. п'ять ліній, у яких можна встановити дверну коробку, покласти плитку, ну і багато іншого. Детально зніму пакування та самого рівня. Дивимось на якість окулярів. Бачите, прийшли в упаковці, але дуже багато подряпин. Батарейки, два комплекти. Ось два комплекти батарейок. Такий ось ременець. Переносити кейс. Зараз подивимося, як воно працює. Під'єднаємо блок живлення і подивимося, які лучі видає. Дуже короткі. Вмикаємо запобіжник. Він запрацював. Ось таку горизонтальну лінію.
Ще ось додалась лінія по стелі. В наявності тут п'ять ліній. Маємо перехрестя на стелі. Навіть при світлі добре видно. Маємо відображені точки на підлозі. Балансується дуже швидко. Лінії чіткі. Реагує на нажимання дуже легко, як бачите.